Кармічний прогноз на 2026 рік. Цей рік проходитиме під енергією колеса фортуни. Задача: чим більше ви будете вдячні, радісні, в довірі вищим силам, розуміти, що все, що з вами трапляється, це найкраще зараз для вас. Тим більше цим станом будете створювати потік удачі у своєму житті. Ще одна задача цієї енергії – іти за покликом своєї душі, навіть якщо всі навколо не розуміють вас. Духовний ріст буде йти через уміння відпускати старе вчасно і сміливо йти в нове. Такі люди будуть відчувати багато сил і енергії. Гроші будуть приходити, якщо ви обираєте улюблену справу, відкинувши всі страхи. Наприклад, впевнено ставити достойну ціну за свої послуги, умієте сказати «ні» позаурочним та неоплачуваним проханням, служити зі стану достатку, а не тому, щоб вас похвалили інші. Якщо є страхи за гроші, працюйте над мисленням і дозвольте собі мати стільки грошей, скільки вам би хотілося. На стосунках повторюються ті ж енергії, що і на грошовому каналі. Тому стосунки і гроші в цьому році тісно пов'язані. Отож, не будьте жертвою в стосунках. Собі за остаточним принципом, все роблю для них, а вони не цінять і так далі. Навчіться цінити себе і привчайтеся, що в сім'ї для всіх все порівну. Також не робіть з партнера жертву. Не нийте постійно, що все не так, що б він не зробив, як би він не старався. Ви не задоволені іншим, бо не задоволені собою. І ще один момент – страхи. Страх, що партнер покине, якщо я не буду робити все, як він хоче. А також ілюзії, що в сім'ї у нас все гаразд, хоча це далеко не так. Як же поступити в плюсі? Служити один одному зі стану достатку, бути чесним, вірним, дати собі і партнеру бути не ідеальними. Вчитися володіти своїми емоціями, не боятися самотності і чітко розуміти, чого я хочу, і утримувати свої кордони. Щодо себе. Не обесцінюйте себе, скільки б не зробив, мало, не так, можна було б краще і більше, і так далі. Фокусуйтеся на тому, що вдалося зробити, хваліть себе, прописуйте свої досягнення і перемоги, навіть якщо вони здаються вам маленькими. Не допускайте, щоб перфекціонізм і недовольство собою перекривало вам можливість діяти. Відпускайте всі старі неекологічні патерни поведінки. Сміливо йдіть у все нове, не бійтеся реалізувати свої самі сміливіші цілі. У вас все вийде. У соціумі розвиток йтиме через розуміння законів Всесвіту, що все, що є в вашому житті, справедливо, і я сам це створив.
Якщо неприємні ситуації повторюються, задача відреагувати по-новому, без агресії, щоб вона більше не повторювалася з вами. Також будьте з людьми відповідальними і чесними, дотримуйтеся всіх етичних принципів. У чоловіків в мінусі можуть бути різні обмеження і несвобода. Задача набувати духовного розвитку і свободи. Жінки, відпускайте старі програми, які раніше допомагали вижити, але зараз в епоху відродження і творчості обмежують ваш потенціал. Загальна енергія, що впливає на всі сфери, енергія миротворця. Ідіть в розширення. Пропонують підвищення – погоджуйтесь. Є можливість їхати в подорож – їдьте. Є можливість купити щось на порядок дорожче – купуйте, але з радістю і присвятою на розширення. Також не критикуйте інші релігії, владу, начальників. І на планетарному рівні в мінусі продавлювання свого силою, конкуренція, тиск. В плюсі повага до протилежної думки, чесне спокійне спілкування і вирішення питань, проявлення свого потенціалу і підтримка потенціалу інших. І нагадаю, щоб побачити глобальні процеси в позитивному аспекті, треба почати переводити свої подібні якості характеру в плюс. На цьому у мене все. Зберігайте відео, щоб нагадувати собі, які процеси будуть відбуватися і як вивести енергії в плюс.